Служби безпеки України уразили дві нафтобази у Смоленській області Російської Федерації. Про це розповів співрозмовник «Української правди» в ес бе у. У ніч на двадцять четверте квітня Роснефть не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливо-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцево та Роздорово Смоленської області Російської Федерації. На цих базах зберігалося двадцять шість тисяч кубометрів російської паливно-мастильної, ем, паливо-мастильних матеріалів. Після вибухів на об'єктах почалася масштабна пожежа і, власне, евакуація персоналу. Пане Олеже, ну і фактично вже маємо рішення Сенату. Попередня Палата представників підтримала пакет допомоги, зараз вже Сенат. Очікуємо тільки вже підпису президента Сполучених Штатів Америки. Ну і після рішення Сенату, після підтримки пакету допомоги саме Сенатом, українці б'ють по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Українці самі вирішують, українці не слухають, що їм радять або застерігають. Ми самі можемо вирішувати, що бити і коли.
Давайте так, формально-правовим чином, чи є якісь договори, чи є якісь міжнародні зобов'язання України, які обмежують в умовах повномасштабного вторгнення Росії атаки на військові та військово-промислові об'єкти Російської Федерації? Навряд чи хтось з нас нас назве такі, їх не існує. Друге, моральний бік проблеми. Чи має моральне право Україна бити по нафтопереробним заводам, нафтобазам, які обслуговують Збройні сили Російської Федерації, забезпечують логістичні ланцюжки? Мені здається, відповідь очевидна. Цілком таке право моральне Україна і українські Збройні сили мають. Третій бік проблеми – геополітичний. А, чи впливає це на коливання цін на нафту? А, теоретично так, практично поки ні, оскільки це дозволяє країнам Заходу, країнам Арабського Сходу е, коригувати свої сценарії по нафтодобуванню для утримання тих, тої чи іншої вартості. Тому вся ця гра навколо начебто попередження американців до України, мені здається, вона чисто формальна. Приємно відзначити скиглення російської пропаганди, яка два роки намагається втовмачити в е, обділені мізками свідомість росіян ідею про те, що Україна – це колонія США і київський режим виконує все, що говориться з Вашингтону.
То тоді у мене питання, а що ж не так? То виявляється, як от мені здає, от мені цікаво, як російська пропаганда пояснить це? Адже, вибачте, в лапках колонія ослухалася свою в лапках метрополію, бо ігнорує навіть настанови американського Пентагону та Держдепу в умовах, коли начебто ухвалена ще й допомога, і Україна мала б дослухатися до цієї ідеї. Тим паче, що міністр Кулеба навіть вже перед ухваленням допомоги прямо говорив, якщо ви хочете припинити атаки України українськими безпілотниками, підкреслюю, українськими безпілотниками на військові та військово-промислові нафтові об'єкти Росії, то, напевно, краще відкрити рахунок по допомозі. І це питання можна обговорити. Але, але і геополітичний бік нам доводить про те, що Україна самостійно визначає перелік об'єктів для ураження. Українські відомства і Головне управління розвідки Міністерства оборони, і Служба безпеки України, і Сили спеціальних операцій, і Служба зовнішньої розвідки е, України здійснює відповідно до планів атаки на російські об'єкти і буде далі це здійснювати. От там і в Воронежі, на, здається, на промисловий об'єкт була атака, і в інших місцевостях цього дня. Тому можливості для України є. Ми можемо пишатися нашими зразками української зброї. А упродовж найближчого до кінця двадцять четвертого року, я впевнений, ми дізнаємося про ще багато-багато цікавинок і інноваційних озброєнь, які Україна випускає за власний рахунок, і ми нічим не обмежені використовувати нашу зброю для протидії ворога і для оборонної операції.
Пане Олеже, пані посол України у Штатах Оксана Маркарова в останньому інтерв'ю заявила, що офіційних сигналів від американської верхівки про заборону бити Україні по російських нафтопереробних заводах не було. Вона таких сигналів не отримувала взагалі. Ну і, можливо, дійсно нам ніхто нічого не забороняв, нам ніхто нічого не рекомендував. І, до прикладу, Україна, там, умовно кажучи, може знищити хоча б навіть половину російських потужностей, я маю на увазі нафтопереробних заводів, а в той час цивілізований світ може знаходити альтернативу.
Дивіться, ну, одна справа дає якісь заяви, коментарі, репліки високопосадовців, ну, наприклад, Остіна з приводу нафтопереробних заводів, які мають превентивний характер, тестовий характер, да? Подивитись, чи дослухається Україна, чи не дослухається, як воно дійсно впливає на ціну на нафту, чи перебільшення має ця інформація, чи це можна стабілізувати швидко відповідними діями на ринку. Тому, мені здається, розглядати треба от в такому напрямку. Тобто це не якась інструкція чи не якась вказівка американців. Ні. Це висловлено було у вигляді побажання. Ну, хіба американці не можуть мати свою думку В, та, в рамках тої обережної гнучкої тактики нинішнього Білого дому, який вони реалізовують? Звісно, мають. Так само, як і Україна може погоджуватися чи не погоджуватися з цією думкою. Це якесь таке, знаєте, трішки примітивне уявлення, що якщо західні країни дають нам озброєння, гроші, то вони начебто визначають дії Збройних сил України. Забудьте, шановні, це так не роб, не працює. Це вам не кредит е, сусіду дати, ні. Це геополітика, вона більш забюрократизована, вона е, іноді формалізована, вона тримається на персональних особистих стосунках. Дуже е, часто все, що сказане, не, ну, не, не є, не є лише відображенням там реальної ситуації, а є певним, певною якоюсь процесуальною технологією задля забезпечення е, кон'юнктурних, тактичних або навіть стратегічних інтересів. Тому в політиці це так не працює. Навіть якщо є заява з упередженням щодо України не робити цього, повторюю, корні можуть якраз не про це свідчити. В даному випадку це дуже яскраво, на мою думку, демонструє, що українська сторона, Україна, ну, веде свою суб'єктну, незалежну політику по відношенню до системи оборони. Якщо ви пригадаєте інтерв'ю Залужного та інших, до речі, топ-військових командирів, то вони, до речі, декілька разів підкреслювали, та і західні видання також про це писали, що там американці могли бути незадоволені тактикою дій Залужного. Згадайте по літньому контрнаступу, скільки існувало різних матеріалів, чуток, думок, коментарів, що вони там рекомендували робити, здається, німецьке якесь видання писало про це, масштабну, фронтальний наступ в той час, коли Залужний зосереджувався на іншій стратегії. Тобто українські генерали, українські збройні сили, в принципі, ну, мені здається, самі знають ситуацію на місці. А те, що є якісь поради, є якісь думки, є якісь розважні, а іноді досить некомпетентні речі, які виникають на Заході, ну, це лише, знаєте, елемент або пропаганди, або е, сторітелінгу історичного, або просто політична стратегія тут в тій чи іншій цілі.
Пане Олеже, експерти називають ймовірну кризу на ринку нафтопродуктів одну із найменш бажаних саме для адміністрації Байдена, бо ну, для американців фактично бензин, як для українців гречка, якщо так порівнювати. То чим ближче до виборів, як ви вважаєте, сигнали для України не бити по російських нафтопереробних заводах можуть посилюватися і можуть дійти до офіційних заяв, чи все-таки ні?
Ну, от, до речі, давайте включимо просту логіку. Навіть якщо Україна не буде бити по ен пе зе, а Росія обмежить свідомо експорт нафти своєї. Вони можуть це зробити? Звісно, можуть. Бо їм вдосталь вони продають цю нафту в Індію, в Китай, наприклад, на європейський ринок чи на інші ринки, вони обмежені. Навіть якщо Україна не буде бити. Чи вплине це на ціну? Звісно, вплине, бо це, бо є ще один гравець – це країни ОПЕК. Ось що й може вплинути, так це якраз динаміка переговорів, в тому числі, яка існує між країнами в ОПЕК. І вона зовсім може бути не пов'язана з українськими ударами. Скільки ми там заділи? п'ятнадцять відсотків російських потужностей нафтопереробки. Ну, це мізер. Ну, це не мізер для військової складової, але це мізер для загальноекономічного експорту Російської Федерації. Це раз. Ну, подре... ну, мені ж не треба розповідати, що гроші від нафтоекспорту йдуть на мілітаризацію Росії. Росія довела свої видатки бюджету на військові програми до шести відсотків. Це он вчора чи сьогодні Британія, міністр оборони Шапс каже, що ми доведемо військові видатки до двох з половиною відсотків. Так Росія довела до шести. І в даному випадку, скоріше, американській адміністрації треба бути обережним з країнами ОПЕК і на Близькому Сході, де ситуація може різко там, ну зараз вже заспокоїлася, але тенденції все рівно існують для ескалації там, де може вплинути на нафту і нафтодобування, і на нафтоекспорт, а не ситуація з Росією. Якщо Росія захоче, вона просто припинить експорт і все, і таким чином підвисить ціну. Так само, як вона це робила перед повномасштабним вторгненням з газом, якщо пам'ятаєте, вони крутили вентиль, обмежуючи доступ газу на європейський ринок, а це призводило до різкого зростання ціни на газ. Вона становила, здається, тисячу доларів за, за певний обсяг кубометрів. І тоді шаленіли ринки, бо був, був попит на газ, і Росія цим користалася і підкреслювала, хизувалася своєю залежністю. Ну, тепер, слава Богу, це питання через диверсифікацію, через розумну політику багатьох урядів європейських країн почало вирішуватися. Я нещодавно, здається, бачив карту. Карта до двадцять другого року енергозалежності європейських країн, карта після. <laughs> Від російського газу зараз залежні більш-менш це тільки Австрія, Угорщина, ну і Словаччина. Ті країни, які не мають доступ, наприклад, до морських шляхів і де не можуть скрапленим газом користуватися. А всі інші країни, особливо Польща, особливо Німеччина, деякі країни Південної Європи, Італія, ну, зробили просто прорив в напрямку диверсифікації газу. Те саме може бути і з нафтою.
Пане Олеже, і більше далі поговоримо про допомогу від Сполучених Штатів Америки. Власне, вже говорила про те, що очікуємо підписа Байдена. Але от в українському е, суспільстві існує думка, що фактично вся допомога від Сполучених Штатів Америки – це е, зброя. Це от саме буде зброя. Але ж ми розуміємо, що це не так. Тому от давайте розглянемо саме розподіл, які гроші йдуть, на що буде і, власне, на що буде витрачатися. Перше, це двадцять три цілих дві десятих мільярда доларів буде витрачено на поповнення військових запасів Сполучених Штатів Америки, що скоротилися після військових поставок Києву. Пане Олеже, трішечки більше поясніть нам, будь ласка, це фактично наскільки от легко поповнити запаси, це, до прикладу, виробництво, наскільки воно може у часі затягнутися, чи це, наприклад, Україна буде отримувати нові зразки зброї, ті, ті, що є на складах, як відбуватиметься саме оцей розподіл цієї статті?
Дивіться, в проєкті в законі вже майже без пару хвилин підписаному президентом Байденом є детальний розбір. Це обсяг державних програм фінансування військової складової оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Це означає, що ті склади тої зброї, яку, скоріш за все, Сполучені Штати передавали, її треба поповнити. І для цього запускаються додаткові лінії виробництва на певних підприємствах в певних штатах. Що дуже цікаво, ці штати, як правило, республіканські, і лобі О П К, як правило, пов'язано з республіканською партією. Тому, як не дивно, але цей закон на користь лобі і фінансистів республіканської партії, бо дозволяє перезапустити, ну, збільшити обсяги, а це додаткові робочі місця. Той же Байден може про це сказати в якості свого передвиборчого позиціонування. Це, відповідно, запуск американської економіки. Тому в даному випадку це працює, буде саме там. Який час? Ну, це, звісно, бюджет до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Бюджетний рік починається з жовтня в Сполучених Штатах Штатах Америки. Ну, я думаю, за ці якраз періоди це такий собі подарунок для підприємств О П К С Ш А, які, безумовно, скористаються ним.
Пане Олеже, тобто на цих понад двадцять три мільярди Україна таки отримає зброю?
Так, звісно, бо періодично вони будуть передаватися згодом для нашої держави. Ну, президент Зеленський в зверненні озвучив свої наші побажання. Це передусім боєприпаси, це ракети для протиповітряної оборони, це бронетехніка, С Ш А анонсувала вже. Ну і всі ми чекаємо питання по ATACMS, да, бо начебто є певний прогрес в цьому напрямку. І Сполучені Штати Америки, за певними чутками деяких аналітиків, ну, вони готові передати нам з великою дальністю, це до трьохсот кілометрів. А це новина, як ви розумієте, надто неприємна для Сполуч... для Російської Федерації.
тринадцять цілих вісім мільярда передбачається на закупівлю, ремонт та переобладнання систем озброєнь, надання оборонної продукції та оборонних послуг для України. А що от в цій статті?
Ну, переобладнання, мова йде про ремонт техніки. Ви знаєте, що США передала нам і Абрамси, і Бредлі, і багато іншої техніки, яку періодично, я не пам'ятаю цифру, скільки танків було, ну, потребує ремонту після передачі в перших пакетах, але а, це важливо. Крім того, це і переобладнання, я так чогось думаю, що сюди, можливо, і певні безпілотні програми можуть бути під, підтягнуті, але ну, спеціалісти з оборонного виробництва це можуть вже деталізувати, коли вивчать окремо. Хоча остаточну точку крапку буде ставити саме Пентагон, бо він формує номенклатуру в взаємовідносинах там з Білим домом. І треба дивитися вже по конкретним напрямкам оголошених пакетів. І то я впевнений, що одна справа оголошені пакети, а інша справа те, що не оголошується в пакетах, бо Російській Федерації краще про це не знати. Вони, до речі, вчора на одному з пропагандистських каналів влаштували істерику, де якраз вони, ну, думку цю а, спробували осягнути, що насправді велика кількість озброєнь проходить від США до України після неоголошення. Тобто, да, згадайте перші атаки, які вдарили по російській, по російським скупченням особового складу і військовим об'єктам. А про це Сполучені Штати зовсім не оголошували Україні і не зобов'язані звітувати перед Росією, зрозуміло. Тому, можливо, серед пакетів буде те, що стане сюрпризом для Російської Федерації.
одинадцять цілих три десятих мільярда передбачається на поточну діяльність американських військових у Європі, така як навчання українських військовослужбовців за межами України та військова присутність у країнах східного флангу НАТО. Пане Олеже, трішки детальніше про саме цю статтю видатків.
Я думаю, що тут мова йде про те, що є потреба, є велика потреба для того, щоб відкриває, в Румунії будується одна з найбільших військових баз по НАТО. І зрозуміло, що США, які відіграють ключову роль в Альянсі, буде вкладатися в цей процес. Далі, поки ми з вами говоримо, відбуваються військові навчання в Сувалкському коридорі, також натівські навчання з залученням американських ем, військових. Я думаю, що увага американців буде зараз зосереджена і на країнах Балтії, і для Польщі, і на скандинавських країнах щодо Арктики. Ну а розшифровувати навчання для українських військовослужбовців, починаючи там від піхоти і завершуючи пілотів, да, для еф шістнадцять, бо ми ж всі чекаємо літа, да, де, я сподіваюся, ця новина, вона стане приємним сюрпризом, коли еф шістнадцять надійдуть. А разом з тим це величезне забезпечення. Це, до речі, той самий ремонт цієї техніки, то ті самі супровіди логістичні, бо є ще витрати на логістику, не забувайте, і вони, до речі, значні. Поки до, там, з Атлантики перекинеш на, до України, а в Україні ще треба таким чином умудритися, щоб перевести цю техніку на лінію фронту чи об'єкти П В О до найголовніших міст України, які піддаються російським ударам. Це також витрати. І вони, ну, вони не, не малі ці витрати. І все це має бути передбачатися от цими пакетами допомоги.
один цілих шість десятих мільярда – це зовнішнє військове фінансування для задоволення потреб України та інших регіональних партнерів. Що тут, пане Олеже?
Ну, мова йде про те, що дуже часто американське озброєння знаходиться на території інших країн. І е, було вже декілька багато випадків, коли саме, саме це озброєння передавалося Україні. Е, Мова йде про те, що багато хто з цих країн, ну, просить поповнення за рахунок тої техніки чи озброєння, яке надавали. Тому це, ця, ця строчка програми якраз про це, скоріш за все.
триста мільйонів передбачається це для допомоги Україні в захисті її кордонів та просуванні верховенства права. Ну і тут вже, тут вже не про військову допомогу.
А, ну, і це важливо. Верховна Рада, здається, вчора чи сьогодні ухвалила законопроект про збільшення Державної прикордонної служби і на п'ятнадцять тисяч осіб. Це важливо, бо у нас величезна кількість кордону потребує укріплення. Я мовчу про україно-білоруський кордон, і ви ж розумієте, що там є певні ризики. І мова йде про ділянку російсько-українського кордону в Чернігівській, Сумській, Харківській області, які треба також укріплювати. І причому робити це в тому числі за рахунок іноземної допомоги, яка відкрито йде на, на ці процеси.
сто мільйонів передбачається на підтримку програм з розмінування, боротьби з тероризмом та нерозповсюдженням зброї масового знищення.
Розмінування – це величезна проблема. Про неї, я думаю, варто говорити вже після завершення бойових дій, але там, де це можливо, вже можна проводити. Це, ну, колись окупована Київська область, Сумська, Чернігівська, це перший момент. Де окупована Харківщина і де окупована частина Херсонщини. І хоча це робити Важко, враховуючи, що досяжність російської артилерії досить висока, і, ем, але тим не менш відповідні програми треба реалізовувати, треба пробувати. Тут багато що допоможуть універсальні новітні технології для розмінування, в тому числі й українські, щодо використання роботів, да, штучного інтелекту для розмінування. І про це, і на розробку цих програм, напевно, також підуть дані кошти.
двадцять шість мільйонів передбачається для забезпечення нагляду за допомогою, що надається Україні.
Мова йде про те, що є така пані Пріцлер, вона безпосередньо очолює американську, скажімо так, представництво, координацію щодо контролю за допомогою. Це одне було з побажань і вимог республіканців під час голосування. Я завжди кажу так, це також і в інтересах України, коли є контроль за цією допомогою, бо коли виникає така інформація про те, що підозра міністру цілому аграрному є вже, да? Ну, завжди хочеться вірити в те, що має бути максималізація відповідальності за це. Але тим не менш, американці хочуть знати, куди йде допомога, яким чином вона використовується, є певна звітність щодо цього, і тут я вважаю лише в інтересах України, щоб до нас не було претензій до нас, до України щодо цієї допомоги.
сім цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда – це фінансова допомога державному бюджету України, крім виплат пенсій.
Ну, тут е, простіше за все, е, крім воєнної допомоги, український бюджет залежний від зовнішньої допомоги. На якомусь етапі величезний момент, п'ятдесят мільярдів, взяв на себе Європейський Союз. І один і вісім мільярдів з неї вже пішло на рахунки. А наступні транші – це частково там кредитна історія тощо. сім і вісім мільярдів, про які ви говорите, відповідно до законопроекту, це може бути кредити. Не лякаємося кредитів, оскільки в самому цьому законі передбачено повноваження президента США скоротити е- заборгованість по кредиту, ну, скасувати заборгованість по кредиту наполовину або навіть повній мірі в відповідному часовому проміжку. Хоча, що цікаво виписано, це можливо робити вже і наступний президент Сполучених Штатів Америки. В залежності від, звісно, спроможності. Все більше з'являється матеріалів, що коли прийде Трамп, то це буде лише кредитна допомога. Поки це може лише гадати, перевірити вже по факту зможемо після, якщо Трамп переможе. В даному випадку ці кошти йдуть на державні соціальні програми, ну, крім пенсій, зрозуміло, ви зробили це зауваження. Є багато інших соціальних виплат, які, які також потрібно фінансувати. І ви знаєте, що ем, з цим можуть бути проблеми, про що говорив і прем'єр-міністр, і інші е, безпосередньо міністри.
Пане Олеже, ну і власне, якщо підсумовувати саме пакет допомоги американської, він комплексний, він вичерпний, він наразі покриє всі ті потреби, які ми маємо, я маю на увазі в першу чергу для фронту, і ми розуміємо, що ми фактично цього пакету допомоги чекали вже півроку. Якби він був раніше, чи було б більше ефекту?
А, вже як є, так і є. Це перший момент. По-друге, те, що ми ну, шість місяців чи менше прожили без, в принципі, ґрунтовної американської допомоги, бо там була допомога у вигляді триста мільйонів, якщо пам'ятаєте, місяць тому назад, за рахунок певних президентських повноважень. Але, тим не менш, ми витримали. Ми гарно попрацювали з європейськими союзниками, чешська ініціатива по боєприпасам, пошук Німеччини зараз систем «Петріот», допомога Ан... Великобританії, яка була оголошена на нуль цілих п'ять десятих мільярдів. Да? І ну, це критично крута підтримка з боку Європейського Союзу. І ми маємо сценарій поведінки на рахунок, якщо ця військова допомога дійсно виявиться останньою. Така перспектива ймовірна. Ну, е, оскільки результат виборів в Америці суттєво може вплинути. Як це буде далі? Маємо розраховувати оці сценарії Б, сценарій С має бути вже зараз розроблятися на випадок, коли е, зміняться політичні обставини в Сполучених Штатах.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Постернак.